Вінниччина перша по кількості відкритих поліцейських станцій в регіоні. двадцять чотири службових автомобілів «Рено Дастер» та стільки ж помпових рушниць отримали дев'ять громад Хмільницького району, щоб допомагати поліцейським боротися зі злочинністю на місцях. Позашляховики придбали за кошти міжнародних партнерів. Більше інформації далі у сюжеті. Помпові рушниці та службові автомобілі «Рено Дастер» отримали двадцять чотири поліцейських з Хмільницького району, які долучилися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Купівлю авто профінансували міжнародні партнери.
Цінність безпеки сьогодні дуже важлива, особливо під час війни, і вона важлива для кожного українця.
Цього року Вінниччина перша по кількості відкритих поліцейських станцій в регіоні. Практично всі громади забезпечені позашляховиками, здатними їздити по сільській місцевості та зберігати порядок в громадах.
Поліція національна, як і військові, мають великий рівень довіри серед населення, і це є першою ознакою, що ми, ця реформа вдасться. Ми дуже раді те, що поповнюються матеріально-технічні резерви Національної поліції Вінницької області.
За словами голови Нацполіції, тисячі поліцейських беруть участь у бойових діях проти ер еф. На жаль, є втрати. Важливо дбати і про захист всередині країни, що і є основним завданням поліції. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.